Привіт! Вас вітає магазин тримерів trimmer in U A. Це наш YouTube канал, де ми робимо огляди на тримери, які в нас є. І зараз хочу вам зробити огляд. Я, по-моєму, ще не робив на такий огляд тример. Це Rozia Pro. Це дуже цікавий бренд, мені він подобається. На жаль, у нас техніки зараз мало від такого бренду, тому що останнім часом не завозяться вони. Але це дуже хороші тримери, дуже цікаві, в них цікава комплектація. Зараз ми це все детально з вами проговоримо. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду. Ну, в цілому хочу відмітити дизайн ось тут. Він, скажімо, уже традиційний, тобто, як ми звикли бачити, так? Тобто не сучасні ці, які є різні там, а ось такі. А, тобто тут іде чорний ось такий металевий корпус. Дві швидкості роботи. Перша швидкість, друга швидкість. А, далі, по зубчиках вони йдуть дрібні, приємні. Ось. І я завжди кажу, ось від мене така є порада, ось якщо ви вибираєте тример, ви, якщо вживу десь, чи ви на огляд, на пошті робите огляд, візьміть і ось так проведіть пальцем по зубчиках. Вони повинні не задиратися, гладко проводитись пальцем. Якщо є задирання, ну це може бути неприємно, коли ви, особливо коли ви хочете для гоління без насадки чи для окантування. Ось, тобто, чим краще воно, чим гладкіші оці зубчики, тим воно буде краще для гоління, для окантування. Якщо для тіла ви хочете, це дуже важливо. Тобто завжди, чим дрібніші зубчики, тим краще. І тут, бачите, вони тут, в принципі, дрібні, приємні. Це добре. Тобто вони завжди, цей бренд, вони добре роблять ножі. Вхід U S B Type-C. Сучасний вхід. І знову ж таки, повторюсь, дві швидкості роботи. А ось такий тример. Зручно тримати в руці, я ж кажу, дизайн цікавий. Далі, по комплектації. Ну, тут у нас вітринний варіант показую. Ми окремо клієнту продали лінійку, ось ви на відео подивитесь. Ось тут в комплекті, бачите, зображена ще ось така лінійка для бороди. Ви її так її прикладаєте, ви можете робити окантування рівно. Тобто це лінійка дуже хороший інструмент. Тобто тут три насадки один, два, три міліметри, кабель щітка, я покажу зараз. І буде ще ось така лінійка, але зараз я її не покажу на відео, але вона, звичайно, якщо ви замовляєте, ну, вам йде повна комплектація і у вас буде ще лінійка. Далі, давайте я вам ще покажу, о, значить, що йде в комплекті. Кабель U S B ось такий, достатньо довгий. І по насадкам один, два, три насадки, мастило, щітка, в принципі, все є. Тому, кому цікаво, я залишу посилання під відео. Також е, у нас є адреса магазину, у нас є фізичний магазин, де можна подивитись, оглянути, обрати. А тут не мало мас-маркета такого, де всюди, а є ось саме такі цікаві, хороші тримери, хороше фабричне виробництво.
Різні бренди, які ви часто бачите в інтернеті. Тут можна все подивитись, оглянути, отримати консультацію і підібрати по своїм запитам. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, це зараз по карті пишеться Європейського Союзу, недавно перейменували. Це торговий центр Retroville, ми біля Нової пошти, працюємо щодня з десятої по десяту вечора, тому будь-який час ви можете підійти, тут все подивитися, глянути та обрати тример, який вам буде підходити по вашим запитам. І також є і машинки, електробритви, тобто, в принципі, можна підібрати і розуміти, що саме вам потрібно. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.